Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати Святе Євангеліє від апостола і євангелиста Луки. Це 20 глава, 45 по 21 главу, 4 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням. Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ, вони приймуть суворе осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що вкинула туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі вони кидали як дар Божий зі свого достатку. Вона ж з убоства свого вкинула весь свій прожиток, який мала. Слава тобі, Господи, слава тобі! Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, Ісус не просто критикує окремих людей, Він викриває цілу систему побожностей, але без серця. Це робилося тільки зовні, але не торкалося людського серця. Воно і далі залишалося черствим, холодним і байдужим до Господа Бога. Книжники в очах народу були авторитетами, знавці закону, можна сказати сучасною мовою, такі професіонали віри. Але Ісус показує разючу невідповідність між зовнішньою святістю і внутрішньою порожнечею. Їхні гріхи не випадкові. Любов до зовнішніх знаків побожності, прагнення, пошани, використання релігійної як інструмента самоствердження і, найстрашніше, це експлуатація слабких під прикриттям молитви. Одразу після цього, не випадково, Лука ставить образ убогої вдови, на яку звертає увагу Ісус Христос. Вона жива антитеза книжника. Вони беруть, вона віддає. Вони показують, вона мовчить. Вони дають із надлишку, вона дає все, що має для свого життя. Ісус ніби каже, ось справжня святість, не та, що звучить, а та, що коштує, та, що відривається від серця.
Якщо ми подивимося в єврейський контекст і цієї традиції, що є досить важливо, то книжники і довгі шати у юдейській традиції взагалі довга одежа, тобто таліт з великими китицями, ціцит, були знаком людини, яка особливо дотримується закону. Проблема не в самій одежі, а в тому, що вона стала певною сценою, яка насправді ховала порожнє серце. Ісус тут немов перегукується з пророком. Народ цей устами мене шанує, а серце їхнє далеко від мене. Це Ісус Навин, 29 глава. Пожирання вдомів вдовиць. Це звинувачення було досить конкретним, яке ми читаємо тут в Луки. У того часу в Ізраїлі вдови не мали жодного соціального захисту і тому часто передавали майно під опіку книжникам, які керували їхніми справами, брали певні за це пожертви, іноді залишали їх з нічим. Тобто книжники законно, але безбожно відбирали у слабких. І ця скарбниця в храмі, на яку звертає увагу Ісус Христос. В храмі взагалі-то було 13 скарбонь, шофарот, у формі труби. Коли багаті кидали великі суми, це було чути, йшло відлуння. І дві лепти вдови – це було майже беззвучно, адже вони були легкі. Але саме їх почув Ісус Христос. Дві лепти. Лепта – це найменша монета. Дві лепти – це є денний мінімум для виживання. І це таке виживання дуже-дуже убоге. Тобто вдова зробила не просто пожертву, але акт абсолютної довіри і покладання на Господа Бога. В єврейському мисленні це називалося віддати життя у руки Господа. Якщо ми подивимося на сьогоднішній фрагмент Святого Писання, то головна думка цього вривку, цей текст не про гроші, він про серце, яке або використовує Бога, або довіряє йому навіть тоді, коли вже страшно і нема більше на що покладатись. Бог не рахує суму, Він зважує саму жертву людського серця. Іноді найбільша пожертва – це не те, що лишається, а те, без чого боляче залишитись.
Для цього, щоб ми зрозуміли краще цей текст, варто розповісти притчу, яка свого часу відбулася в одній із лікарень Сполучених Штатів Америки. Одна родина попала була в аварію. І для того, щоб врятувати життя доньки, потрібно було зробити кровопереливання. Саме найкраще підходила кров її рідного брата-близнюка. Батька мами була не настільки добра, а саме брата. І лікар звернувся з цим проханням був спочатку до батьків, а потім до самого братика. Сказав, що йому потрібно взяти кров його для того, аби сестричка жила. Він спочатку пару хвилин завагався, зробив великі очі, але потім кивнув головою: «Я згоден». І коли ця процедура закінчилась, хлопчик мовив до лікаря: «А коли я помру вже?» «Ти не помреш, але ж я віддав кров». І тоді аж лікар і батьки збагнули, що для хлопчика дати кров він неправильно був зрозумів. Він зрозумів, що він має віддати кров для того, аби жила сестричка, тобто має померти для того, аби вона жила. І він поколебався лише декілька секунд. Він готовий був пожертвувати своє життя заради життя своєї сестри. Ось це і є ця жертва, яка відривається від серця. Зрештою, у невеликому нашому містечку України, де відбудовувався храм після обстрілу, були великі благодійники. Певні бізнесмени, навіть певні політики не проти були попіаритись, меценати інші. Їхні імена писали на дошці подяк. Про них говорили в певних новинах місцевих. Одного дня старенька жінка, пенсіонерка, вдова, принесла до канцелярії цього храму невеликий конверт. Там було небагато грошей і була маленька записка. Це на світло в храмі, бо цього місяця мені стане тієї картоплі, яку є. Пан отець, який там був, хотів одразу віддати цей конверт, адже добре знав, в якій ситуації опиниться ця жінка. Але вона сказала: «Отче, не забирайте в мене можливість довіритися Богові». Тому пан отець після цих слів не зміг відмовити. Того ж тижня зірвався був великий Переказ від заможного жертводавця. Але саме на гроші тієї вдови в храмі вперше після війни загорілося було світло. І хтось в храмі тоді був тихо сказав: певно, Бог знову вибрав вдову, щоб навчити нас справжньої віри. Тиха, але гостра наука для нас є цей фрагмент Святого Писання, який змушує кожного з нас поставити собі досить незручне питання. Чи моя віра – це образ, чи справді довіра до Господа Бога? Чи я даю Богові зайве, чи я йому даю місце в моєму серці? Чи не ховаю я власний егоїзм за певними правильними словами, жестами? Бо в очах Бога не той великий, хто помітний, але той, хто віддає йому все, навіть коли цього ніхто не бачить, і коли це навіть є останнє. Бог не судить так, як судить людина, але Він судить по людському серці. І тому суд його є справедливий. Слава Ісусу Христу!